І так, народ, це Ніко. І сьогодні він буде розбивати МАЗ ка ес тридцять п'ять сімдесят сім. Так, народ, ось такий МАЗ у нас сьогодні у Crash Test Drive. Давайте обійдемо його. Так, у нас були вже такі МАЗи, крани ось такі. У нас вже були. Але це ще один. Давайте подивимось швиденько. Так, ось такі фари. Ось така радіаторна решітка, шильдик, МАЗ, поворотники, номер, колеса. Ще одне колесо, це запаска, так. ГП вісімнадцять тонн, виліт стріли двадцять один метр. Так. Внимание, не стой під стрілою. Ось. Ось такий МАЗ. Давайте проїдемось трошки. Фари працюють, до речі. Зараз. Так, усі фари працюють. Давайте трошки проїдемось на ньому. Салон ви бачите який, він там світиться. Ладно, народ, давайте трошки зараз проїдемося, а потім переходити до краш-тест-драйву. Розіб'ємо його. Ну ось. Їде. Ладно, народ. Давайте переходити до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному мазі. І давайте падати. Ух. Ми трошки перед роздовбали. Так, ух. Так, перед. Бачимо. А, він навіть заглох.
You going to start?
Він задимився. А давайте трошки назад. Назад, назад, назад. Давай, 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 давай. Вилазь, вилазь. Ось. Ух. Так. Ось такий. Пом'яло його непогано. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І зараз ми падаємо на ось такому блакитному мазі ка ес тридцять п'ять сімдесят сім, і ми майже впали. Ось так. Ух. Передком. Ну, пом'яло його знову теж непогано. Я бачу пошкодження. Напевно, ви теж бачите, як пом'яло його непогано. Ладно, давайте ми ще раз його скинемо. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому мазі ка ес тридцять п'ять сімдесят сім. І давайте падати. <clears throat> Ми падаємо. Ух, непогано. Трошки його там знизу пом'яло, але, але не сильно. Ух. Ну, давайте поставимо його на колеса і подивимось. Ну, пом'яло його трошки, так. Ладно, народ, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому мазі ка ес тридцять п'ять сімдесят сім і ми падаємо. Ух. Летимо, летимо, летимо. Ми туди, е, зараз падемо. У, непогано зараз. Ух. Ну, він знову задимився. Так. Давайте його поставимо на колеса та подивимось. Його, до речі, перекосило. Його перекосило. Він димиться. <clears throat> Ладно, народ.
Oh, damnation!
Кому сподобався цей краш-тест-драйв на цей МАЗ, на МАЗ ка ес тридцять п'ять сімдесят сім, давайте ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі.
Yo! Best thing about delivery is that it's harder to get caught.
Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей МАЗ буде в, в описанні під відео. Удачі!
I'm a little old to still be using bonds.